Споконвічна рідна земля, незалежна держава моя, вічна і завжди єдина, ненька моя, Україна.
Наша Україна на тлі радянського і пострадянського періодів завжди виділялась серед інших країн-сусідів, тому що українці завжди прагнули бути вільними.
За свою незалежність ми боролися і боремось до цих пір. І коли перед нами постав вибір – Євразійський Союз чи Євросоюз, звісно, народ України обрав шлях у Європу.
Ми чітко визначились із вибором, адже хочемо не лише вільно їздити по країнах і збагачувати свій внутрішній світ, але й наслідувати європейські цінності, зберігаючи власні, українські. Це буде неважко, адже Україна – європейська держава.
Що ж цінного у цих засадах?
На думку переважної більшості європейців, їх цінності – це будинок, у якому люди різних держав можуть жити разом. Ми повністю погоджуємося з цим твердженням і хочемо уквітчати цей будинок віночком українського цвіту.
То що ж для нас є європейські цінності?
Наша Європа – це Європа просвітництва, свободи волевиявлення, розумних діалогів, свободи від корупції, фанатизму та ідеології, знищенням людської гідності.
Це Європа, котра є різноманітною. Європа численної родини культур і традицій, які протягом століть збагачили взаємний вплив і одна одну. Це Європа релігійної толерантності та міжконфесійного діалогу, в котрій існує місце для усіх релігій та світоглядів до тих пір, поки вони мирно співіснують і поважають одна одну.
Це Європа свідомих громадян, котрі беруть особисту політичну долю у власні руки, щоб запобігти бюрократії.
Це Європа рівності між чоловіками та жінками, відсутності дискримінації за віком, расою, інвалідністю та іншими ознаками.
Це Європа, де кожен може покластись на колективну підтримку в час реагування на надзвичайні ситуації з повною відповідальністю за себе.
Це Європа глобальної відповідальності, котра практикує спосіб життя, спільний з умовами майже десяти мільярдів людей, що живуть на планеті.
Це Європа, котра після численних війн здобула міцний мир. Хоча на даний момент мир Європи під прицільним і ворожим поглядом президента Росії Путіна. За наш європейський вибір російський керманич і його команда вирішили відплатити нам, українцям.
Ціна жорстокості ворога – Небесна Сотня, яка з початком неоголошеної війни стала Небесною Тисячною. І саме Україна стала буферною зоною війни між Росією і Європою.
Саме наша держава ціною власних життів українців стримує навалу ворога. І саме українці на даний час оберігають і відстоюють, як ніхто, цінності всієї Європи, які створювались століттями. Ми горді того, що нарешті Україна – європейська держава.
Україно, вставай, піднімайся, ти частина Європи і частина моєї душі. Україно моя, засіяй всім, ти у величі й славі своїй.
Україна – це Європа!